Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні хочу продивитися таке питання, яке задаєте ви мені в коментарях. Як же Рашка відсвяткує своє, відспіває, я прямо в цитату говорю, як же Рашка відспіває своє свято на кістках? Що їх чекає? Давайте подивимося, двадцять другого лютого буде у, на Росії буде як святкування, буде якийсь концерт. Тому давайте подивимося, як же вони відспівають це свято. Свято на кістках, дійсно. Так, як двадцять другого лютого Росія відспіває своє свято? Як відбудеться те святкування? Єрофант. Ну, традиційно. Традиційно буде багато розмов, багато зустрічей, багато всього. Що говорить Єрофант? Ну, тут знову ж таки святкування, будуть вони все святкувати, настрої у них добрі, всі сім'ї будуть начебто таке от свято. Да? Ем, але як по відлюднику, це таке, святкує кожен по, як кажуть, окремо, да? Щоб таке збиратися гучними компаніями, то це ні. Але четвірка пентаклів, тобто тут витрачать багато коштів на це святкування, щоб показати, що прямо ми маємо, ну, от в нас отакі статки, що ми все, у нас все є, не переживайте, не турбуйтеся, від вас потрібні тільки солдати, да? І ваші податки на війну. Ну, король управляє цим, король жезлів, це свято підконтрольне, тобто там буде збережений повністю контроль, ситуація підконтрольована буде. Що говорить Ієрофант нам? Так, ну, знову ж таки, що там буде багато святкування якесь, яке буде, знаєте, так, як традиційне. Але щось може бути і, знаєте, як щось таке зруйноване. Що тут вежа говорить? Що тут зруйнують? Можуть якийсь, знаєте, святкувати якийсь удар. Якийсь удар. І якась в той час, коли вони будуть святкувати, можливо, якісь дійсно будуть завдані маніпуляційні такі кроки зроблені. Якісь нові, такого, як ще от не було. Знаєте, от по типу такого, що ми святкуємо, а хто там у вас, хто зна хто. У нас тут ось своя, своє свято. А що у нас тут буде робитися? Знаєте, мені ще хочеться сказати, що тут, можливо, якийсь чи замах на імператора. Якось тут отак ще може бути, якісь маніпуляції.
Що відлюдник говорить? Що відлюдник говорить? Знаєте, якесь буде, якесь святкування, начебто буде все добре, але під час цього святкування, це, чи саме свято це буде, знаєте, дуже тяжким. Його це все організувати буде от, ну, якось складно. Бачите, складність. Складність якоїсь організації. Процес буде майстерно, прямо, знаєте, відпрацьовано. Дуже багато все ж таки ресурсів туди знову ж таки піде. Емоцій багато буде закладено. Ну і насамперед воно буде ілюзійним. Тобто це буде показуха. Це буде показуха на весь світ. Але знаєте, тут ось буде якась по вежі, якесь буде таке руйнування, або щось буде таке, знаєте, я ж говорю, що як начебто замах на е, імператора. То давайте спитаємося, що на цьому святі в Росії двадцять другого лютого, ну, відбудеться такого феєричного, такого якогось, знаєте, такого, таке, що буде в новинах, як афіша, да? Що таке після цього святкування, чи під час цього святкування буде там в Росії феєричного, що будуть всі обговорювати це. Давайте подивимося, що ж буде таке феєричне після того святкування. Щось якось перевернеться дуже те, що було, ситуація зміниться, ситуація перевернеться і буде зовсім по-іншому, ну, бачення людей, можливо, перевернеться після цього. Лицар жезлів – це якісь, знаєте, такі новини, якісь, щось таке буде, знаєте, прямо активна така якась, чи стосовно якихось доріг, чи стосовно якихось поїздок, якась, якась активується, дії якісь активуються. Переверне свято, помірність, четвірка пентаклів знову і семірка мечів. Щось тут буде за, ну така, знаєте, як махінації, завуальоване щось в цьому святкуванні. Що ж тут семірка печ... це є? Буде якась сила. Да, буде десь, дивіться, вони будуть десь а, семірка мечів. Тобто це хитрощі, це таке, знаєте, якась подлость, яку будуть робити силою, карта сила, наносити силу, тобто завдавати силу через диявола і десь кудись дивитися, десь плани є у них. Плани у них є, завдати десь Якогось такого дати вогню. Ну, вони там будуть святкувати, а нас будуть обстрілювати, да? Давайте так і спитаємо. Що їхнє святкування у Росії двадцять другого лютого, що воно для України? Що воно для України, їхнє святкування? Що буде для України? Можливо, для нас якісь новини будуть? Що для України буде відносно святкування на Росії двадцять другого лютого? Дев'ятка кубків, якесь задоволення, небажання, ресурси, план кубків, розмови. Ну, знаєте, ми будемо незадоволені, що, звісно, що, що вони там все будуть їхньою задоволеністю, понімаєте? Ми будемо незадоволені їхньою задоволеністю. Те, що вони прямо там будуть радіти, будемо зберігати свої ресурси, будуть якісь у нас домовленості. Що тут Україні очікувати? Рицар жезлів оцей. Тут, тут, тут хитка якась ситуація можлива. Можливо. Ну, то, такого, знаєте, якось я й не бачу, щоб щось нам було від їхнього свята. Ну, давайте спитаємо, чи готує Україна подарунки якісь їм на святкування? Чи готує Україна подарунки для Р Ф, святкування річниці, чи що це в них буде за святкування, відспівування? Якийсь процес буде, процес буде для короля Пентаклів. Щось буде сила якось, ну, щось по-новому. Буде, якась подія буде відбуватися, якась нова, відбудеться нова подія, яку заподіють силою. Начебто, ну, якось два удара, можливо, нанесеться Росії, на Росії якісь два удара можливі по ресурсам під час святкування. Да. Якісь будуть мудрі рішення прийняті, які змінять ситуацію стосовно ресурсів, стосовно війни. По правосуддю, тобто, ну, ви нам і ми вам. Якщо будуть у нас прильоти, то будуть і відповіді, це сто процентів. Ну, давайте ще подивимося, що ж те Пуйло скаже, яка ж його буде промова. Що ж він, які новини оголосить Пуйло? <laughs> Ладно, Путін, які Путін оголосить новини Які Путін оголосить новини? Що в цих новинах буде? Так, що в цих новинах буде там, що він оголошуватиме на цьому святкуванні двадцять другого лютого? Оборона. Що нам потрібно оборонятися. У нас дуже опасний сусід, це тобто ми, Україна, і нам потрібно оборонятися. Тому, тому кожен потрібен, ну, потрібно кожному зробити свій вибір. Ну, і якась, і щось руйнувати, зруйнувати своє життя, <laughs> зробити своє життя по-іншому. Зірки, ну і, да, дивіться, тут буде оголошена або війна, або ще більша мобілізація, тому що він скаже, що нам потрібно оборонятися, є загроза, у нас тут і НАТО, у нас тут і Америка, у нас тут усе. І вам потрібно зробити вибір стосовно того, що, дивіться, вам потрібно йти на війну і захищати Росію мать. Тому тут буде імператор таке і розказуватиме. Це, знаєте, буде так. Печальні новини будуть на цьому святкуванні для Рашечки. Печальні. Їхня структура буде прибита. Тобто ми рік витримали і так, скажуть, давайте ж тепер якось будемо поповнювати сили. Допомога від вас кожного потрібна. Тому буде, я думаю, що або мобілізація скоріше оголошена, або дійсно війна буде оголошена. І тому скажуть, що потрібно захищати кордони. Так, ну тому такий прогноз був на святкування, на відспів у Рашці. Тому будемо шукати, будемо дивитися і чекати на інформацію. Все, на все добре. Дякую за увагу. Слава Україні!